Ось ці всі продукти я купив в американських продуктових магазинах для того, щоб порівняти ціни в Сполучених Штатах Америки і України. Деякі з цих продуктів були виготовлені в Україні і продаються тут, в Сполучених Штатах. Звичайно, нелогічно порівнювати, коли зарплати в Україні і в Америці різні, але я хочу порівняти це в відсотковому співвідношенні. Тобто, скільки тратить українець, який купляє продукти в Америці, і скільки тратить українець, який купляє продукти в Україні в відсотковому співвідношенні від своєї зарплати. Шановні ютуберяни, дорога родина, я їду в магазин. І поки я буду їхати, я вам буду розказувати про звичайний американський магазин продуктів. Отож, в Америці, залежно від штату, в якому ви перебуваєте, деколи буває дуже тяжко знайти звичайні для нас продукти. Я не знаю, гречку або щось тому подібне. Я знаходжусь в штаті Іллінойс, і в Іллінойсі дуже багато магазинів, скажімо так, з нашою продукцією. З початком повномасштабної війни я почав старатись купляти більше іменно продукції з України, яка експортована з України. Так, тому зараз ми поїдемо в один з таких магазинів, де є, скажімо так, дуже багато нашої продукції. Деяку продукцію дешевше в Америці купляти в магазині Costco. Для тих, хто не знає, магазин Costco – це щось подібне, як в нас Метро. Не знаю, чи вони зараз ще працюють в Україні. Але так, це такий, можна сказати, оптовий магазин, де ви купляєте трошки в більшій кількості, зате дешевше. На обкладинці до цього відео ви можете побачити логотип магазину Walmart. Люди, які живуть в Америці, точно знають про цей магазин. Але я зазвичай стараюсь не купляти в цьому магазині продукти. Там, скажімо так, дешеві продукти і не завжди якісні. Якщо ми говоримо про щось таке більш простіше, я маю на увазі щось таке, як цукор, мука, можливо, якийсь кетчуп. Також є магазини з продуктами органік. Найбільш поширений, який я знаю, і, мабуть, найдорожчий, це Whole Foods. Зараз Whole Foods володіє Amazon, якщо я не помиляюсь, і вони роблять магазин, подібний на Whole Foods, який називається Amazon Fresh. Там велика кількість органічних продуктів, але, відповідно, і ціна дорожча. Для того, щоб продукту отримати сертифікат на органік продукцію, потрібно, якщо ми говоримо про м'ясо, годувати тварин тільки натуральними продуктами, а якщо це якісь рослинні, то використовувати тільки органічні міндобрива.
Ось, наприклад, тут можна знайти таку олію, як Чумак, українського виробника. Я думаю, ви знаєте про нього. Є у мене певна кількість продукцій, яку я беру органічні, наприклад, сметана. Сметану, яйця. Я візьму ось ці органічні, але трошки дешевші. Я тут знайшов молоко Галичина. Раніше його в цьому магазині не було. Але ми його візьмемо. Воно коштує 3,99. Молоко я би, мабуть, якщо би не брав українське, мабуть, тому також брав би органічне. Я чесно не знаю, чи воно щось допомагає, але я хочу в це вірити, що якщо воно органічне, то воно краще. Так, ось відділ курятини. Також ціна дуже сильно залежить від того, чи воно органічне, неорганічне. Ми ж з вами візьмемо недороге куряче філе, неорганічне, за 9 доларів. Мене просили фаршу брати небагато, а небагато в моєму розумінні це десь 1 pound. А 1 pound це десь пів кілограма. Так, хліб в Америці в звичайних магазинах мені не дуже подобається. Тому хліб ми візьмемо з Costco, там його печуть самі. Він там трішки смачніший. Зазвичай в звичайних американських магазинах, ну, такий вата. Але тостовий хліб ми, мабуть, візьмемо ось тут. Коштує він 3 долара. Макарошки ми візьмемо Барілла. Мені здається, що вони є в Україні. Ми візьмемо ось такі різнокольорові. $1.99 за пачку. До речі, я останнім часом почав пити багато соку. І, на моє щастя, тут є наш сік. Наш сік. До речі, так, крім того, що тут багато української продукції, на жаль, тут є і російська. Щоб я не був голословний, я вам зараз це покажу. Ось у нас крупа кукурудзяна, изготовитель ООО Росія. Тому так, зараз приходиться і етикетки читати, дивитись, що купляєш, щоб не платити податок в Росію. А ось рис, який мені потрібно, ми знайшли Хуторок. Довгий, шліфований.
Для нас супер, так як це українська продукція. Я обожнюю чаї. Недавно для себе відкрив такий український бренд. Це не реклама. Ловаре. Ловаре. Бомбезний чай. Я не знаю, я завжди його беру. Хто живе в Америці і ще й не купляв цей чай, обов'язково маєте купити. Мені здається, цей чай навіть є в Amazon. Якщо я знайду, то прикріплю ссылку в опис. Так, візьмемо цукру 3,49, практично за 2 кілограма. Банани сьогодні якісь екстра зелені. Я трішки деколи собі дозволяю солодкого, тому ми візьмемо щось від нашого якого четвертого президента чи п'ятого, не пам'ятаю. Тепер давайте перейдемо до найцікавішого, де все ж таки тратять більше. Окей, яйця. В Америці вони коштують 3,89, в Україні за 12 яєць буде $1.45. Масло. Ось таке масло в Америці коштує 5,49, в Україні 4,25, що достатньо дорого. Сметана. Тут 454 грама. Відповідно, кілограм буде коштувати 12 доларів 34 цента, а в Україні 3 долара 54 цента. Молоко. Ось таке молоко в Україні коштує $1.19, в Америці же воно 3,99. В Америці кілограм такої ковбаси буде коштувати приблизно 16 доларів, в Україні кілограм салямі 3,43. Макарон Барілла. До речі, тут ціна не так відрізняється. В Америці це $1.99, а в Україні $1.49. Олія Чумак. В Америці вона коштує 2,99, в нас же $1.47. Кілограм цукру в Америці буде коштувати $1.94, в Україні 70 центів. Український чай, який я дуже люблю, але чомусь він в Україні достатньо дорого коштує. В Україні він 2,71, в Америці він коштує 3,29. Рис хуторок. В Америці він коштує 4,99, в Україні $1.39.
Печиво Рошен тут коштує $1.99, в Україні 72 цента. Кілограм фаршу в Америці коштує 12,54, кілограм фаршу в Україні 4,19. Куряче філе. В Америці воно буде коштувати 16,52, в Україні же це 3,94. Банани. Банани будуть коштувати в Америці $1.52. В Україні для мене це стало сюрпризом. Можливо, я щось не так і не там подивився, але я порахував, що це буде $1.80 за кілограм бананів. Що дорожче, ніж в Америці. Авокадо. Авокадо, до речі, достатньо дороге в Україні. В Україні воно коштує 5,15, в Америці же 5,50. Я не буду тут розбирати кожен продукт окремо. Якщо вам цікаво, зупиніть відео і подивіться на ціни кожного продукту. Також ціни в США вказані без ПДВ. Google каже, що середня зарплата в Америці в штаті Іллінойс 54 тисячі на рік, що складає $26 в годину при нормальному робочому графіку. Але я б не вірив цим цифрам, так як звичайно рахується мільйонер і людина з мінімальною зарплатою в одну лінію. Тоді, звичайно, буде зарплата гарно виглядати, і це буде десь 50-60 тисяч в рік. Я ж взяв, на мою думку, середню зарплату, що зараз платять в Іллінойс. Це десь $20 в годину, а це десь 3200 на місяць. Якщо ви думаєте, що я не правий, ну то що я вам зроблю? Ні-ні, жартую, я не можу бути неправий. Anyway, якщо враховувати податок, то це десь 2800 на місяць. А на продукти я потратив $36. Додаємо ПДВ, і це буде десь $145 на те все, що я купив. Виходить, що це приблизно десь 5,2% від зарплати в Америці. Середня зарплата за версією Google в Україні $400. Я цьому не вірю. І моя версія, що це десь 320, а можливо навіть і менше. Звичайно, я можу помилятись, але я хочу бути оптимістом. Також я хочу бути оптимістом, що ти, людина, яка додивилась до цього моменту, підпишеться на мій канал, щоб я розумів, що це тобі цікаво. Якщо ні, то все одно дякую за перегляд. В Україні за такий кошик продуктів я б потратив $55. Так як ціни на продукти в Україні вже вказані в ПДВ, то його я вже не додаю. З цього виходить, що я б витратив приблизно 17,2% з зарплати на продукти. Але це ще не все. Ці відсотки, звичайно, можуть мінятися в ту чи іншу користь, так як переважно в Україні люди не платять за оренду житла. Звичайно, з війною ця ситуація змінилася. Багато хто залишився без даху над головою, тому донатьте на ЗСУ, щоб люди могли скоріше повернутися в свої домівки, на свою землю. А щоб вам не здавалося, що в США так солодко живеться, маю згадати, що окрім оренди житла, є ще багато на що в Америці витрачають, але не витрачають в Україні. І відсоток 5,2 спокійно може виростити в 3 рази, а то й більше. Щоб пересвідчитись, ось моє відео про витрати в США. Дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, племінників.